Доброго ранку, любі малята! У весни солодкі потягусеньки, дочекалась квіточка весну. Промінець мізинчиком тонюсіньким пробудив підсніжники від сну. Прокидайся, снить хлібами полечко і гніздечком пташечка мала. Прокидайся, в небі світить сонечко, і береза кіску заплела. Ось і дочекалися ми весни, а головна окраса весни – це перші квіти. Березень – це перший весняний місяць. Він приводить до нас весну, а весна приносить із собою різнобарв'я весняних квітів. Як тільки починає танути сніг, з'являються ці ніжні і тендітні квіти. Підсніжник – це лісова квітка. Він виростає з маленької цибулини. У цій цибулині зібрані та накопичені за літо і осінь поживні речовини. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою голівкою дзвіночком, невеликим стеблом і з довгим вузьким зеленим листям. У підсніжника тільки два вузьких листочка біля короткого стебла. Аромат підсніжника дуже легкий і тонкий. Чому підсніжник так назвали? Підсніжник отримав таку назву, тому що він росте з-під снігу. Ця маленька квіточка може витримати навіть десятиградусний мороз. Підсніжники занесені до Червоної книги. Поруч з підсніжником на лісових галявинах можна часто зустріти зовні схожий на нього побратима, який має назву білоцвіт весняний. У нього квітка також схожа на дзвіночок, але повніша. Якщо у підсніжника пелюстки різного розміру, то у білоцвітника однакові. А от форма квітки і форма листочка майже не відрізняються. І у підсніжника, і білоцвітника молочно-білі пелюстки та вузькі листочки. У народі цю квітку називають короспілка весняна, лісовий нарцис, жовтка. Ці назви вказують на те, що ця квітка розквітає одна з найперших на початку весни. А ще на пелюстках цієї квітки є жовті крапочки. Головне призначення цих плям – показувати комахам-запилювачам шлях до нектару.
Пролісок. Його ще називають вісником весни. Пролісок – це красива невисока цибулинна рослина з вузькими листочками. В основному пролісок має квітки блакитного кольору. Однак зустрічаються види з квітами білого, рожевого та фіолетових кольорів. Залежно від виду, проліски можуть квітнути навесні або восени. Більшість видів пролісків – це ранні весняні медоноси. Так як проліски розквітають одразу після танення снігу, в народі їх часто називають блакитні підсніжники. Відразу після сходу снігу квітнуть чарівні крокуси. Вони невибагливі і яскраві. Крокуси – одні з наймиліших весняних первоцвітів. Крокуси – квіти низькорослі. Вони не мають стебла, а лише листя і квітконос. Забарвлення квітів різноманітне – від однотонних білих, блакитних, синіх, кремових до двоколірних. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучок. Воно з'являється разом із квітками або трохи пізніше. Назва квітки походить від грецького слова, що в перекладі означає нитка, а народна назва крокуса – маслянки. Ймовірно, надана через блиск пелюсток, які справляють враження змащених маслом. Греки вважали крокус символом щастя.
А щоб краще ви запам'ятали, які є весняні квіти, давайте пограємо в гру «Обери весняну квітку».
Крокус, підсніжник, нарцис, калюжниця, гіацинт, мати-мачуха, кульбаба, фіалка, примула. Я називаю квітку, а ви, дивлячись на картинку, обираєте, яка це квітка – весняна чи літня. Якщо квітка весняна, то з'явиться сонечко, а якщо літня,
То прилетить метелик.
Тож до роботи, малята. Троянда, яка це квітка? Так, літня. Крокус. Весняна. Мак. Літня. Гіацинт. Яка це квітка? Так, весняна. Ромашка. Літня. Примула.
Звичайно, весняна. Волошки. Літня. Підсніжник. Весняна. Нарцис. Так, весняна. Фіалка. Також весняна. Дзвіночок. А це літня. Мати-мачуха. Весняна. Кульбаба. Весняна квітка. Калюжниця. Так, весняна.
Сонечко лоскоче ніс, промінець весну приніс, день яскравим світлом вмив, першу квіточку збудив. Ходи, весненько, сюди, принеси землі води, зодягни дерева в лист, покажи завзятий хист, обійми усіх теплом, засівай поля добром, звесели гаї й сади, ходи, весненько, сюди. При нагоді зверніть увагу на цю весняну красу. До побачення, любі малята!